Так, ну ще трошки мого осіннього саду, ще яблука. Не зривала їх все. Очікую на дощ, деякі, де вже якісь з цього дерева вже в підвалі в мене там храняться на хранення. Це, це хризантемки будуть розквітати. От-от розцвітуть, підв'язала, тому що високі, обіцяють дощ, сильний вітер. Перець дозріває трошки, але дуже слабенький такий перець. Дивіться, які гарні троянди, боже, які вони ніжні, такі класнючі. Троянди зараз підуть, дощ пройде і будуть гарні, гарні дуже троянди. Дивіться, яка тут краса. Оці такі в мене пахнючі, боже, вони такі пахнючі. Вона така червоно-бордова і така ароматна, боже, на весь город пахне. Така класна, прямо чудо чудне. І купила собі ще тюльпанів, трохи жовтих посадила. А зараз вам покажу ще там, де купляла тюльпани, продавали по п'ять гривнів на базарі, простачки такі. І я собі купила у жіночки, вона мені на п'ятдесят гривнів дала ось таких три кущі. Оцей один в мене посадила, і там ще під сіткою такі три хризантеми. Вони високі, але потім можна буде зрізати, і вони будуть не такі сильні. Також, видите, під, бачите, підв'язала, щоб не поламала його. Тут у мене трохи ще укропу, в мене тут петрушка трошки ще росте. Значить, буде її третя, друга зима буде її. Укроп трошки ще трошки мучається, але росте. А тут обновила також грядочку, не виріс в мене горох вже осінній, не пішов. Я посадила сюди трошки тюльпани і посадила смородину. Купила чорну смородину, тому що вона в мене щось стала пропадати, їй вже десять років. Я собі купила отаку нову смородину, три кущики. На базарі взяла по сорок гривнів, такі достатньо величенькі, бачите, які гарненькі. Три різні сорти взяла. От, і між ними взяла такі два кущики ще по двадцять п'ять гривнів, отакі хризантемки. Отакі, отака мені сподобалась бордова, така гарна хризантемка. А тут рядочками ще оці прості тюльпанчики отако накидала. І буде в мене така грядочка, а посередині щось тоді можна вже буде і посіяти, посадити. О, вже це тогорічні хризантемки в мене. Я приїхала в четвер на дачу, сьогодні у нас неділя, воно все було таке зав'явше. Я його полила і бачите, от-от починають розпускатися. Розпускаються вже хризантемки. А оце в мене теж така гарнюнька, вже висока, така вже розпускається. Також я її зв'язала кучкою, кущиком, щоб вона не розпалася. Оці геть засохли, хоч і поливали, хоч і все. Оці морозники єлі-єлі, такі нещасні, такі щось Нещасні. І тут ще трошки, бачите, такої краси. Вже також в мене така бордова хризантемка буде. Це її вже два роки цьому кущику. А оцей, ой, благодарний цвіточок, львіний зєв. Бачите, понасіювався і росте вже, мабуть, п'ятий раз буде цвісти в цьому році. Так цвіте, так цвіте. І тут уже хризантемка іде така. Так що отакий от сад. Ще трошки яблук, трошки перці, трошки айви. Ну і квіточки, звичайно. Так, от всього вам найкращого. І вам, щоб вас ваш, ваш сад ріс гарний і радував вас, не хворів.